Люди люблять театр за можливість поринути в інший світ, відпочити душею, доторкнутися до прекрасного і пережити нові для себе емоції разом з акторами. Та тут на сцені глядач бачить вже фінал історії. Сьогодні ж ми дізнаємось, що було до.
Від ідеї постановки до її реалізації проходить багато місяців, впродовж яких актори беруть участь в репетиціях, різноманітних майстер-класах, концертній діяльності Палацу культури і творчості. Втім, театр не просто місце, де талановиті діти, підлітки та дорослі розкривають свій потенціал. Це справжня театральна родина, адже всі зустрічі учасників Народного драматичного театру проходять в дружній атмосфері, а з занять ніхто не хоче йти вчасно. І це заслуга керівниці театру Анастасії Крамаренко. З нею ми й будемо спілкуватися в цьому випуску проєкту «За кулісами».
А у вас тут комфортно?
Дуже.
Я так розумію, що тут відбуваються заняття, чи що воно таке у вас, так, в театральному колективі?
Тут відбуваються дива. Так, це перше місце, де починають роботу над самовдосконаленням дітки. Тут у нас проходять заняття, не лише дітки, а й дорослі. Тут у нас проходять заняття, тут ми робимо перші свої вправи, тренінги і, власне, вперше починаємо розуміти, що таке театральне мистецтво і мистецтво взагалі.
Що таке ось ці вправи, тренінги? Тому що, я не знаю, люди, мабуть, уявляють собі театр, це ви такі приходите і такі одразу знаєте, яку виставу ставити, що читати, як це все робити, як грати. Але це ж трошечки не так.
Я думаю, ви знаєте, що це трошечки не так. Насправді, світ театрального мистецтва, він такий же, він такий же широкий і багатогранний, як і, в принципі, душа кожної людини. І коли до нас приходять вперше діти або дорослі, починаєш вивчати кожну людину, так само, як людина вивчає мене як викладача, так само я вивчаю людину. І, скажімо так, різниця є колосальна між роботою в професійних творчих колективах, професійних театрах та роботою в колективі аматорському. Ну, мабуть, найбільший біль – це момент пошуку, до речі, драматургії, бо в тебе ж немає там на одну роль п'ять Наталок, <laughs> так? Чи там десять овсіїв, чи ще там кого-небудь. Ти, в тебе приходять люди, в тебе є група, в тебе є колектив, і ти намагаєшся знайти такий матеріал, який би було під силу поставити цим людям, твоїм учасникам, і, звісно, щоб їм же ще й було цікаво. Це дуже-дуже важливий аспект. Ну і, звичайно, цей матеріал має носити повчальну, нести повчальну місію, має відповідати віку учасників, світобаченню, тобто дуже-дуже велика кількість нюансів. І, власне, це заганяє нас в певні рамки при виборі драматургії.
Е, так, я якби відкрию секрет, можливо, не секрет, що я теж учасниця цього театрального колективу. Е, пройшла я десь, е, я не пам'ятаю, це, ну, ну рік, да, рік якраз,
Ну, в минулому році, так, так. В минулому творчому році.
так, якраз тоді з'явилася ідея створити, ну, якби ще набрати, як там все вийшло.
Тобто це вже ще одну групу. Ой, це дуже все складно, Маша. Е, насправді, давайте почнемо трішки, повернемося в історію. Зараз буде момент ретроспекції. Е, повернемося трішки до історії. Е, коли сорок шість років тому створювався театр, закладалися такі засади, що тут має бути, ну, більш-менш професійна група дорослих, які будуть грати серйозні вистави і займатися, ну, скажімо так, навіть поїздками. Тобто це було в історії нашого театру, що став, ставиться повноцінна вистава, ця вистава грається не лише на сцені палацу, а ще й гастролюється, показується там в ближ, на найближчих громадах. І ця ж думка культивувалася от, першим таким, скажімо так, солідним керівником Леонідом Гапчуком. Власне, при ньому і колектив отримав звання народний, але створений був колектив іншим викладачем, іншим режисером Володимиром Долгіх. Але, ну, так склалося його життя, що він покинув наше місто і прийшов пан Леонід. Після Леоніда Гапчука естафету керівників, режисерів театру перейняла Любов Денисівна Мельник, яка, навпаки, в неї трішки була, вони також ставили повноцінні вистави з дорослими, проте Любов Денисівна, вона ще і в них була така, знаєте, фішечка, що в театрі грали прям родинами.
І це вже мені переповідали наші корифеї, скажімо так, театру, Світлана Поварова, Ніна Радченко. Вони розповідали, що вони дійсно грали сім'ями, і діти, і чоловіки, вони тут збиралися, в них такий був теж дуже цікавий творчий тандем. Вже коли прийшла я, в мене була трішки інша методика, ну, можливо, через брак досвіду роботи з дорослими людьми. Окрім дорослої групи, звичайно ж, мені хотілося набрати і дітей. І, власне, своїми першими дітьми я також робила перші маленькі кроки, також навчалася, бо я за фахом режисер естради та масових свят, прийшла працювати на театральний колектив. В мене трішки інший спектр, ну і плюс всі ми розуміємо, що таке вища школа, що таке освіта в вищих навчальних закладах. Вона, в принципі, орієнтується менше на педагогіку і на роботу з дітками. І тут є також, ну, певна призма, через яку потрібно дивитися <laughs> в іншому трішки напрямку. І, звісно, коли з'явилися в мене перші діти, їм було там, на той момент я набрала сім-вісім років, але прийшли і підлітки також, то в мене вже формувалося декілька груп, які, ну, і, і власне, в них же ж були різні напрямки роботи. Зараз уже в нас також занять дуже багато, бо є різні вікові групи. І я б так сказала, що, ну, за нашою методикою, якщо один керівник, то має десь бути, ну, десять чоловік максимум, щоб приділити увагу. То в мене зараз групи пере, ну, навіть переповнені, є шістнадцять чоловік в групі. І через це, ну, ти ж не можеш відмовити дитині, правильно? Ти хочеш, щоб займалося більше людей, ти хочеш популяризувати театральне мистецтво, бо це насправді дуже цікавий вид мистецтва. Тут йде колосальний розвиток, і я без перебільшення скажу, що для дітей, які ходять сюди, їм тут наскільки комфортно, що вони навіть приходять за годину раніше, просто щоб посидіти на цьому диванчику, там з кимось поспілкуватися, і, ну, і не виженеш звідси, так, так, є такі моменти.
І не виженеш звідси, звісно.
От, і саме зараз, от уже, до речі, в цьому творчому сезоні ми вже стартували з вікової групи п'ять років. Спробували ми набрати. Звичайно, це е, складно, бо в нас дітки п'ятирічки, ми їх набрали там, ну, вісім десь чоловік. Зараз на даний момент залишилося троє, і це нормально. Для театру це нормально. Тут відбір такий дуже специфічний, знаєте, тут потрібно тут це не механіка, тут потрібно наскільки любити це все, щоб залишатися і вникати в це все, і жити цим, без перебільшення скажу. І е, тому, коли йдуть у нас там репетиційний процес на ізнос, то не всі витримують. Це нормально. Ну, і знаєте, немає такого, що ага, ви пішли з колективу, все там.
Ай-яй-яй, да?
Ай-яй-яй. Хоча, хоча для е, підлітків у мене ця схема працює. Якщо ти пішов, то тебе вже назад не візьмуть. Поясню чому, бо це теж момент виховання. Ми всі, коли приходимо, наприклад, там, на якусь роботу, чи ми заходимо в якийсь колектив, який насправді, ну, наприклад, наш колектив, так, це все на добровільних, ви самі приходите в колектив, правильно? І коли ви приходите, ви, звичайно, ви не підписуєте ніяких <laughs> договорів, підписок про невиїзд чи ще щось, але ви автоматично берете відповідальність, бо на вас накладаються якісь, е, якісь певні обов'язки. І е, я культивую, що ця відповідальність, е, ну, ти, ти маєш, ти маєш розуміти, що ти відповідальний не лише переді мною як керівником, е, ти відповідальний ще і перед всім своїм, своїма своїми колегами по сцені. І якщо тебе в якийсь певний момент немає, або ти просто забуваєш, або ти просто не приходиш, або ну, ще якісь там можна знайти причини, то це тобі лише мінусик, бо ну, тебе немає ким замінити. От, і ну, дійсно були такі в нас, скажімо так, коли діти йшли, я їм говорила, що назад я не візьму. Проте там проходило декілька місяців, дітям не вистачає колективу, і вони кажуть, що я хочу повернутися, але, на жаль, я вимушена відмовити, бо це, ну, ну, це, це момент навчання.
Винятків не було ні для кого.
Ну, скажімо так, не так часто від мене йдуть, <laughs> щоб, щоб робити якісь винятки. Ну, це дійсно такі поодинокі е, моменти. Ну, якщо, просто дивіться, є різні категорії. От е, дитина, наприклад, спробувала, я навіть батькам одразу кажу, що ви можете спробувати, вам може не піти. Є там випробувальний термін. Спробували, ну не заходить. Ну це дуже специфічний вид мистецтва. Ну не заходить, ну не подобається. Тут же ще е, має бути комфортно. Діти в групах, які вже от сформовані, вони дуже тісно спілкуються і поза межами палацу. Вони вже там спілкуються і в школах, їх звів театр. Вони ходять разом гуляти, там, відпочивати, проводять там літні сезони е, разом. І якщо дітям некомфортно, то ну, не буде і навіть цього єдинства на сцені. Тому Дуже важливий оцей комфорт. Якщо дитині дійсно некомфортно, то ну, ти нормально ти пояснюєш, що це ок, нічого в цьому немає зазорного, що ти прийшов, спробував, не твоє. Ну, я, я навпаки за те, щоб діти все перепробували. І тому, коли діти приходять і пробують все, мені дуже це подобається. Це класно, бо тільки так, методом виключення, ти можеш зрозуміти, що твоє, що не твоє, і знайти потім, обрати свій шлях. Ну, це дуже круто. І тому навіть хай дитина тикається п'ять років, ходить, пробує себе в спорті, в різних видах спорту, пробує себе в мистецтві. Але якщо вона там навіть в п'ятнадцять себе знайде, то буде ось воно толк. Я, ну, я вважаю, що це дуже круто, коли є така можливість в нашому місті дитині, ну, гуртків, е- спортивних шкіл, е- позашкільної освіти, вагон. Це так круто. Ну, я дуже пишаюся от саме таким широким спектром ем, розвитку, ну, додаткового розвитку, да, для, для дітей, для підлітків. Це дуже круто.
Це ось так, тільки залишилося вибрати.
Так.
Вибрати і зрозуміти, що дійсно тобі підходить. Я до чого взагалі вела, коли я сюди прийшла на перше заняття, да? Воно почалося, ну, якщо я не помиляюся, з того, ну, розтираємося. Там, тин-тин-тин, ось це все. І я стою, в мене там потім присідання пішли <laughs> в ход. І я думаю, так, стоп, я в театральному колективі, що відбувається? Е, і потім, коли ось це все пройшло заняття, два до мене, ну, і ось ці всі пазлики зійшлися.
Для чого потрібна розминка в театрі? Я б сказала так, розділимо це на дві, на два види розминки. Є розминка, саме тренажі, вони направлені на відпрацювання різних елементів акторського, акторської системи. У акторів, так як і у вокалістів, є свій певний акторський діапазон, є вокальний діапазон, є акторський діапазон. І є різні вправи, які тренують певний аспект акторської майстерності. Ну, наприклад, там, сила подачі звуку, опора, там, фантазія, оцінки, міміка. Дуже, ну, це все дуже багато, це все дуже широко, і якби концентруватися на чомусь конкретному навіть ну, не, не бачу сенсу, бо це можна зачепитися і дуже довго розповідати. Є вправи, от ці два види. Перший вид – це ми працюємо на кожне заняття у нас розпочинається з такого розігріву, ми принос, приводимо себе в тонус. А є ще розминка, яку ми проводимо саме перед перед виступами. Вона направлена, вона трішечки інша, і направляється вона на те, щоб наповнити себе енергією. Приводжу приклад. Зараз ми працюємо над випуском вистави «Зачарована Десна». І один раз ми провели такий невеличкий експеримент з дітьми. Ми завжди гріємося перед виставою, розігріваємося і працюємо її. А один раз я кажу, давайте без розігріву. Так от діти прийшли в тонус і почали працювати і грати так, як потрібно, лише на тридцятій-тридцять п'ятій хвилині вистави. Тобто весь цей час от вони, вони грають, вони ніби в матеріалі, вони ніби працюють, вони механічно виконують абсолютно всі поставлені задачі режисерські, але вони не відчувають того, що вони роблять. Ну, це такі, це дуже складно пояснити, бо це ну, не, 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 там, ну, не якісь елементарні речі, там два плюс один, да, ти там показав дві палички плюс один, це буде три. Це все наскільки ем, пояснюється лише якимись от наговорюваннями постійними, е, постійними е, спробами донести е, абстрактне і вкласти його в уми, в уми дітей. Ну, це, словом, це от дійсно це така дуже складна психологічна творча робота. От, і потім ми з дітьми повертаюся до своєї розмови до, з приводу тренінгу. І вони такі, от ми закінчили, прогнали ми виставу. Кажу, ну і як вам без розминки? І вони такі, ми взагалі не зрозуміли, що відбувалося, чому так? Тобто от лише на такому прикладі, коли ти е, пояснюєш так, що от, ну, на порівняльному прикладі, як воно з розминкою, як воно без розминки, от тільки тоді ти розумієш, яка ж насправді та розминка важлива і який важливий той е, тренаж. Е, я думаю, що ви обов'язково заглянете до нас на заняття, щоб зрозуміти і наглядно побачити, чим саме ми займаємося на наших заняттях і які види тренінгів у нас відпрацьовуються.
Тренінг, на якому я побувала, тривав більше двох з половиною годин. Учасники театрального колективу тренували мовлення, фантазію, вміння комунікувати з колегами та відчувати партнера, імпровізувати. Та головне, що я побачила там, це те, що учасники загартовували свій характер. Бо, як я вже казала, між учасниками та їхньою керівницею є дружба і довіра.
Ти зря себе соромишся. Я не знаю, що в тебе там в голові в твоїй, але треба вірити в себе. Бо інші в тебе вірять. Чому ти в себе не віриш?
Крім душевних розмов та різноманітних діяльностей, спрямованих на розвиток творчих вмінь та навичок, тренінг містить багато активних вправ. Та це не просто ігри. Кожен вид активності на тренінгу має свою мету.
Тренінг пас. Пас, передаємо один одному енергію, ускладнюємо його трішечки піснею, тримаємо ритм, пісню всю, всю, всі цю знають, «Ой у лузі», співаємо голосно, опорочка і все остальне. Ні, не стрибаємо, ширше, будь ласка, трішки станьте. Е, так, спочатку посилаємо тим, хто тримає ритм. Давайте всі разом, чотири разом, потім п'ятий я передаю комусь. Добре, готові? Ні, ні. Співати починаємо з... Я починаю з раз. Ой, у лузі червона калина похилилася, а ми тую червону калину підіймемо. Всіх всіх вже невдовно напряги. Переживеш? Лежимо, дихаємо. Ну, ми, е, ми просто вже дві з половиною години займаємося, тому ми трохи вже притомилися.
Як часто ці тренінги проходять?
Ой, хотілося б частіше, у нас просто дуже активний творчий процес і тому не вистачає часу, але тренінги – це клас, правда?
Вже потім, після всіх зустрічей, тренінгів, вибору репертуару, починаються репетиції. На репетиціях можна подивитися, що врешті побачить глядач, довести виставу до ідеалу або ж змінити щось. Репетицій багато. Здається, що багато. Насправді, кожна репетиція залишається в пам'яті учасників драматичного театру, і саме за репетиціями актори сумують найбільше.
Набридають репетиції?
Ні! Зачарована Десна не може набридати. Я вчора розридалася дуже. Після коли вийшла на фінал, мене накрило того, щоб у мене був катарсис, того, що Десна закончилася.
Яка за рахунком? Бо ви рахуєте, скільки залишилось до прем'єри, а скільки загалом репетицій було?
Ну, чисто за последние полтора месяца это, наверное, двадцатое, наверное, или больше даже.
Дівчата, скільки має бути репетицій, щоб вистава пройшла ідеально?
Еще двадцать, пожалуйста.
Задавайте питання.
Скільки, скільки має бути репетицій, щоб вистава пройшла ідеально?
Ну, ми поставили всього п'ять репетицій.
Репетицій багато не буває.
Я думаю, що у кожного режисера є своя методика роботи, і в мене, <laughs> я страждаю, як і більшість режисерів, на синдром відмінника. І тому в мене процес постановки і випуску саме вистав, він дуже довгий і кропіткий, бо я до кожного якогось моменту, до кожної тракту-, до трактовки кожного слова я ставлюся дуже е, так детально, розбираю це все, вникаючи повністю в логіку дій кожного е, персонажа, і тому може дійсно це все змінюватися. І веду я це до того, що загалом постановка вистави в мене в середньому займає десь рік. Е, також на оцей, таку довготривалість терміну впливає, звісно ж, графік роботи, бо у нас в нашому творчому колективі ми сидимо не лише на виставах, що ми ставимо там тільки виставою займаємося, ні. Ми також приймаємо активну участь як дорослі учасники, так і молодші учасники театру. Ми приймаємо активну участь у наших заходах палацу. Це дуже важливий також аспект роботи нашого колективу, бо дітям і дорослим потрібно випускати пару <laughs> і потрібно виступати, так? І, звісно, вони прокачують оцим методом оцих частих виходів на сцену, там участь у казках, участь у е, якихось проєктах, які е, готує палац, які можуть народитися. От просто сьогодні з'явилася ідея, і через там два-три тижні у нас з'являється вже сценарій, з'являється захід. Таким чином, кожен учасник нашого театру, він прокачує свої скіли, свої навички. Вистава – це взагалі зовсім інша атмосфера. Це такий процес, який починається, і, мабуть, найскладніший етап в цьому процесі – це, звісно, підбір матеріалу. Бо в нас не професійна група акторська, не методика роботи в професійних театрах, де є там, ну, є певні персонажі, є там штат чоловіків-акторів, штат жінок-акторів, які можуть виконати будь-яку роль. Ми підбираємо матеріал, який, щоб ми могли вписатися в наші, в наш акторський діапазон, скажімо так, виконавський персонажів, щоб кожному із акторів було зручно грати роль, і найголовніше, мабуть, це те, щоб людям було цікаво. Бо той матеріал, який буде цікавий дорослим, не буде цікавий дітям, і навпаки.
Тому, от, підбираючи матеріал, ти, ну, намагаєшся, звичайно, ідеально, якщо знаходиться п'єса, і ти можеш по цій п'єсі ставити, і там уже якісь щось додавати своє, щось забирати. Але якщо береться матеріал, ну, наприклад, тут наша «Зачарована Десна», це оповідання, то тут ще складніший етап роботи, бо потрібно із оповідання вичленити дієві моменти, які можна перевести на сценічний майданчик. Тобто, ну, дуже багато дійсно таких нюансів складних, і ти ж маєш це все підготуватися заздалегідь. Ти ж не можеш просто так сказати, нате вам оповідання, давайте ще щось будемо тут разом з вами вичленяти з нього. <clears throat> От. Потім ми переходимо до етапу читання. Намагаємося розібрати ролі, хто з чим справиться, хто зможе це виконати, хто не зможе, і, або ж робимо так, щоб всі змогли виконати. Докладаємо максимальних зусиль. Потім ми переходимо до безпосереднього репетиційного процесу, і тут починається справжня магія. Бо тут ем, акторські імпровізації, акторські манки вкупі з режисерським баченням, з режисерською роботою можуть створити дійсно справжнє диво, диво, яке потім, ну, власне, побачить глядач. Але я хочу сказати, що от для самих виконавців сам процес вистави, особливо якщо вона грається не перший раз, не от не прем'єра, до якої ти йдеш, і ти прямо очікуєш, в тебе це внутрішній такий стан, оцей тремор, коли ти хвилюєшся, о, до прем'єри десять днів, дев'ять днів, вісім днів, і тут вона, прем'єра, це, це найхвилююча пікова мить. А потім, коли ти вже граєш виставу, граєш, граєш, я ж питаю у своїх учасників, ну як? Вони кажуть, а ви знаєте, от прем'єра так, це ті емоції, і приходить оце ем, таке розуміння, що а репетиції ти вже не повернеш. І от дійсно мені подобається, що всі мої учасники, вони кайфують від самого процесу. Вони розуміють, що от, от звичайно, виступ – це класно, це круто, але тут ти вже зробив усе, що міг. Ти вже виконав свою частину режисерської роботи, ти вже вклав все по максимуму, учасники вже теж зробили і розкрили себе, і далі йде просто механіка. Звичайно, механіка з емоціями, з там, впливом глядача, з, ну, кожен день, ну, вплив настрою, кожного дня може вистава жити по-різному, але вона живе вже. А от найважливішим, мабуть, є дійсно цей репетиційний процес, який заворожує і який затягує настільки, що ти навіть після того, як вже не потрібно репетирувати, ти все одно виходиш на майданчик і ти намагаєшся. До речі, є така штука в мене, я ем, люблю навіть там в якийсь останній момент, або після того, як ми зіграли прем'єру, е, виходити ще раз на репетицію і додавати щось нове.
Ну, умовно, кардинально там, ну, мізансцени зеркально робимо, <laughs> наприклад. Це трошечки робить таке холодне відро для ефект холодного відра для учасників, бо вони починають по-іншому думати, по-іншому мислити. Ну, є такий прийом, і от я його іноді використовую. Дуже, дуже він такий дійсно дієвий. В цілому театр – це магія. І, можливо, комусь здається, що ми там не так багато працюємо, як в інших колективах, бо там дресура, фізичне навантаження. До речі, у нас також є фізичні навантаження. От. Але в нас, як мені недавно ми спілкувалися з нашим директором, і вона сказала, що в театрі, бо вона сама акторка, в театрі йде інтелектуальне навантаження. Тобто продумати і розібрати до, просто на атоми розібрати роль, це тільки здається, що це так легко. Це дійсно дуже складно, і це крутий творчий процес, і я дуже пишаюся тим, що в мене є така можливість працювати з дітьми, працювати з дорослими, особливо в такий складний час, коли ми всі шукаємо можливість вилікувати себе. І театр лікує. Він дійсно лікує.